Всім привіт-привіт! Сонечко встало, іде новий день. Друзі навколо, усім добрий день! Дітки, я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, сьогодні незвичайний день. Сьогодні Всесвітній день тварин. Ви мені такі вже фото, відео надіслали зі своїми улюбленцями. Так було несподівано навіть. Надіслали із курочкою, з кошенятами, з собачками, з кроликами надіслали, з попугами. Дуже цікаво мені. А сьогодні я вас хочу познайомити, який улюбленець живе в нашому дитячому садочку. Ось така красуня мешкає в нашому дитячому садочку. Зверніть увагу, яка вона лагідна, красива, добра. Ми дуже-дуже її любимо усім-усім нашим колективом, піклуємось про неї, годуємо, лікуємо, дбаємо. Да? А звуть її Гера. Герка, ось яка вона, красунечка, і на вулиці гуляє. Дітки, а ще вночі вона охороняє наш спокій, спокій дитячого садочка. І коли ви прийдете, а ви прийдете обов'язково до нашого дитячого садочка, і ми ближче з нею познайомимось. Так, Гера? Дай мені лапку, будь ласка. Давай, лапку, дай мені лапку. Ой, так. Яка красуня. Ой, дітки, погляньте, хто до нас у гості завітав? Песик та Мурчик. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Дітки, зверніть увагу, які в них цікаві іграшки. Це м'ячики в них. Мабуть, вони дуже люблять грати один з одним. Підкажіть, будь ласка, куди ви прямуєте?
Ми дуже любимо гратися у м'ячики на галявинці, яка знаходиться через річку. Але ми сьогодні прийшли з котиком, а він зламаний. Ми прийшли до вас, щоб ви нам допомогли побудувати цей місточок. Допоможіть нам, будь ласка. Бо ми знаємо, що ви завжди допомагаєте і робите добрі справи.
Ну, звісно, ми вам допоможемо, так, дітки? Ми з вами любимо робити добрі вчинки. Тож вирушаємо працювати. Дітки, а працювати ми сьогодні будемо з будівельним матеріалом.
Кубики та цеглинки. Нам потрібно спочатку виставити кубики ось так, приблизно. Вам матусі обов'язково допоможуть, щоб наш котик і песик змогли пройти через річку та погратися у м'ячики. І прикладаємо цеглинки щільно одну до одної. Ось такий вийшов наш місточок. А я вам пропоную подивитися, чи вийшло в нас? Дітки, подивіться, який місточок ми з вами побудували. А де ж наш котик? Де наш песик? Вони вже, мабуть, пішли гратися на галявинку. Давайте подивимось. Песик, котик, я бачу, ви вже граєтесь.
Так, ми вам дуже вдячні, але ми не можемо скласти м'ячики у наші відерця. Допоможіть нам, будь ласка, розібратися.
Так, дійсно, наші малята великі молодчинки. Ну що, знову будемо допомагати, так, дітки, їм? Ми вам допоможемо поскладати ваші м'ячики у ваші відерця. Ну що, дітки, давайте спробуємо допомогти. Давайте спочатку розглянемо, якого кольору м'ячики. Допомагайте мені. Синього. Так, Варвара, правильно, червоного. А скажіть, будь ласка, а відерце якого кольору? Так, Анастасію вже чую. Червоного і Маркуша синього. Дякую вам за відповідь. Ну що, відповідно, ми будемо в червоне відерце складати червоного кольору, а в синє? Так, вірно, синього кольору. Ось ми збираємо м'ячики. Допомагаємо котику і песику. Ось котик і песик. Ми з дітками знову вам сьогодні допомогли. Ми дуже раді, що ви сьогодні до нас завітали у гості. Сьогодні незвичайний день. І у наших малят є і котики, і песики вдома. І вони за ними доглядають, піклуються, дбають про них. А ми, дітки, і надалі чекаємо ще на ваші фото і відео, як ви граєте зі своїми улюбленцями. До нових зустрічей!